Розпрямлені плечі нашої малечі.
Чудового дня, шановні слухачі! З вами Віктор Беляков. І цього разу тема передачі буде на тему «Стрес та наслідки бойових дій». Важка тема для всіх, особливо для дітей. Але реальність така, що ми стикаємося з таким явищем, тож маємо знати, як допомогти нашим діткам в такому випадку. Ходімо на прогулянку, завітаємо на який-небудь дитячий майданчик.
Та ні, краще вдома побудемо.
Там погодка така гарна, сонячно, тепло. Потім жалкувати будеш, що не пішов.
Ага. Я ще більше буду жалкувати, коли знов десь щось бахне, а ми будемо на вулиці.
А я піду. Я не якесь полохливе зайченятко. Я залізна диводівка. Я сама кого хочеш бахну.
Тож як тепер, після пережитих подій, довести дитині те, що прогулянки містом можуть бути безпечними? Що ж, нікуди взагалі не виходити з будинку. Та й донька підліток мене дивує своєю надмірною хоробрістю. Чи не занадто це? Спочатку про меншого. Ситуація не з приємних. Але тут потрібен діалог з дитиною. Спочатку зрозуміти, чого саме боїться малеча, вислухати її переживання та емоції. Потім я би подякував сину за його обережність та таке серйозне ставлення до нашої безпеки. А вже після цього спитав би, а як же тепер виходити до магазинів, на прогулянки до дитячого майданчика або парків та скверів? Тобто такими питаннями сам підштовхнув би малого бешкетника до власних роздумів і вирішення такої ситуації. А от вже потім і сам почав би розмірковувати вголос про користь свіжого повітря, цікавий оточуючий світ навколо, пізнавання географії рідного міста і не забув би наголосити про обережність. А от доньці я радив би все ж пам'ятати про безпеку. Хоробрість – це, звісно, добре, але відсутність почуття страху – це теж ненормально і навіть трохи лякає. А от чи вірно я вчинив би, спитаємо у Наталії Лазаренко, психолога і арт-терапевта.
Щодо меншої дитини, знову ж таки, знаєте, найбільша травма, якщо говорити про травматичні події, про стрес стосовно війни, який ми всі переживаємо. Хотілося б нам того чи не хотілося б, усвідомлюємо ми це, не усвідомлюємо. Це ненормальні події, які ми переживаємо з вами тут і зараз. Страх раціональної дитини, тобто вона боїться виходити, боїться, що з нею щось станеться, з батьками щось станеться, там, з сестрою, там іще. Страх нормальний, страх раціональний. Попросіть дитину уявити, а що такого страшного може з вами трапитися. І хай дитина в найяскравіших, навіть утріруйте, в найяскравіших красках, щоб вона описала, що дитина саме боїться. От ми вийдемо з тобою на вулицю, і що станеться потім? А що станеться потім? А що станеться потім? Щоб дійти до самого глибинного страху. Тобто там, скоріш за все, буде стояти втрата когось із рідних. Тобто це для дитини буде найстрашніше, найтравматичніше. Дитина бачить світ Очима дорослих тут також варто подивитися і подумати про свої власні переживання, про свої страхи, тому що ми перебуваємо дуже довгий період в стадії гострого стресу. Навіть, я розумію, що це психіатри будуть розмовляти про ПТСР, там таке інше, але ми дотичні все одно до цього. І психологи, і люди інших професій, ми всі читаємо про це, бо ми переживаємо ці наслідки. В людей втрачається там концентрація уваги, погіршується пам'ять, погіршуються стосунки, подавленість, зневіра, не вистачає енергії там на самі побутові справи. Це все із-за того, що ми довгий час перебуваємо в стадії гострого стресу. Ми, дорослі, своїми внутрішніми ресурсами важко це переживаємо, а у дитини ресурсів ще менше. Тому ми повинні зрозуміти причини, чому дитина так думає. Хай дитина намалює малюнок. Оце треба пережити. От як дитина собі це уявляє. В мене були такі діти, вони навіть, от знаєте, зображували фольга і як проходить ракета. Фольга – це як небо, і робили з фольги ракету, і ракета пронизувала цю фольгу і пролетіла. Це програвання страху. Що такого страшного станеться? А станеться оце і це. Що ти боїшся? Будуть сипатися ракети чи бомби? А покажи, як це буде відбуватись, яка це буде ракета. Дайте дитині фольгу. Фольга – такий хороший матеріал, з якого можна зробити об'ємний предмет, і хай дитина це проживе. І тоді можна так відслідкувати, сказати, як тобі здається, зараз твій страх чи твоя тривога від 0 до 10 балів наскільки? Коли дитина і дорослий робить це шкалювання, то це вже є терапевтичним. Дитина наче проживає, ну і для дорослих також це підійде. Переживає, і вже не стільки вона емоційно в цьому страху, тому що ми знаємо, що наші думки, наші емоції – це також пов'язано з нашими гормонами. І дуже важко в тілі це втримати, коли воно сидить, починають руки тремтіти. Можна ще такий спосіб. Уяви, що ти ракета, як ти летиш, так, куди ти летиш. Уяви, що ти людина, яка бачить ракету, як це відбувається, що в тебе в тілі відбувається. Тобто таке програвання, звичайно, це не все за один час, а це от коли такі кризові в дитини стани, ні-ні-ні, боюся, істерика, не можу вийти. Треба зупинитися, треба послухати дитину, хай розповість, розкаже, потрясти трошки тілом, розслабити м'язи, знову ж таки дихання, видихаємо, вдихаємо на повні груди. Зазвичай це розслаблює, і тоді вже дитина може сконцентруватися, і дорослий так само. Ну і, звичайно ж, безпека. Коли тривога, ми спускаємося в укриття. Це як закон повинен бути, діти, дорослі, ми всі це розуміємо. Якщо не в укриття, то правило двох стін або такої закритої кімнати, яка оточена двома стінами. І дозволити все-все от дитині прожити. А де саме безпечне місце, наприклад, в нашому будинку? Ну, хтось скаже, в ванній. О, добре, давай залізай в ванну, я біля тебе посижу і потримаю, наприклад, за ручку тебе. А знову ж таки, не забуваємо про тілесний контакт з дитиною, про обійми. Я б взагалі зараз би всім рекомендувала розставатися так, як назавжди. Обійматися, казати найважливіші слова, один одному казати, як ми один одного любимо, і як ми завжди тримаємо один одного в своєму серці. Це трошки розслаблює нас і знімає наші страхи та переживання.
А щодо підлітка, який навпаки нічого не боїться, начебто в нього відсутній страх, як тут бути?
Да, ну то згадаємо.
Це теж ненормально.
Да, бачите, у нас ми розглядаємо дві такі протилежності.
Так.
Можна зрозуміти, да, в такому випадку немає такої цінності життя. Дитини такого віку ще немає таких здобутих цінностей власного життя. Є момент тут і зараз, є переживання тут і зараз, є переживання, як я виглядаю, що про мене думають інші, а от саме цінності, такої цінності життя немає. І навіть, знаєте, є таке, наче підштовхує, знову ж таки, ми згадаємо про те, що дитина пізнає світ, і підліток – це все ще дитина, яка пізнає світ. І тут з'являється цікавість, а що буде, якщо? Якщо я побуду там, де поряд впаде ракета, наприклад, що буде, якщо я там щось там побачу, відчую і таке інше. Тобто це те саме пізнання, але воно переноситься вже в іншу площину, адаптоване до наших сучасних військових реалій і включається інтерес вже до цього.
Надмірна цікавість.
Може бути, да. Турботливі батьки що можуть зробити? Так, окей, розкажи мені, чого ти не боїшся. І хай дитина знову ж таки розкаже, чого вона не боїться. І коли вона буде розказувати, вона вже буде переживати ці емоції. Вона вже, коли вона, це як історія, розказати якусь історію, якусь казку, вона наче це вже проживе, і тоді вже не буде такого великого бажання наражати себе на небезпеку. Не бійтеся почути щось таке страшне для себе. Нехай краще ваша дитина вам це розкаже і не зробить цього, бо це вже оці переживання в розповідях, це вже як є проживання цього. Чим вона буде закрита, і вона піде, і вона буде пізнавати світ, і вона буде пізнавати, що оце хочу зробити, оце хочу зробити. І це ж було і до війни. Діти в такому віці, я знаю, з 12 років у них було таке хобі в Чернігові ходити на заброшки. Ходити там, десь пригати, десь там робити фото, вихвалятися, показувати своїм одноліткам. Для підліткового віку це норма. Для них важливе отримання авторитету від своїх однолітків, показати, який я крутий, чи яка я крута. Можливо, саме от у підлітка в цій ситуації це саме напрацьоване. А та дівчинка боїться, а я, значить, займу протилежну сторону. Я боятися не буду, я буду дуже сміливою. Знову ж таки, давайте можливість вашим дітям розказати про свої переживання, розказати про свої плани на наступний день, що ти збираєшся робити, щоб бути в курсі тих подій, які відбуваються з вашою дитиною. Знову ж таки, без розмови, контакту, взаємодії і включеності в життя підлітка, ну, нікуди, <laughs> якби без цього стосунки не відбуваються. Якщо це відбувається в одній сім'ї, то ми можемо навіть співставляти. А давай попробуємо себе поводити так, як сестра твоя. Давай сьогодні будемо безстрашними. Це не означає, що ми повинні ігнорувати тривоги чи наражати себе на небезпеку. Але ми наче будемо такими Будемо мати суперсили, таке переключання на персонажів, на героїв. Як ти думаєш, оцей супергерой, якого там суперсила швидкість, як він себе почуває? Він себе почуває там сильним, дуже впевненим і таке інше. Це як програмування. Ми самі себе і дитина себе перепрограмовує на щось інше, на інші якісь відчуття.
Тож, як висновок можемо зробити, що все добре в міру. Як страх, так і відсутність його.
Звичайно, страх нас також захищає від чогось. Відсутність страху треба теж з'ясовувати.
Страх – це корисна емоція.
Да. Корисна емоція, вона ж можна ж вийти і в вікно з п'ятого поверху, але ж ми обираємо виходити через двері, бо включається страх. Все в міру, все в балансі, але не забувайте давати дитині можливість висловитися і задавайте уточнюючі питання. А ми знаємо, що війна, військовий стан – це марафон, і він довгий, він триває довгий час. І ми вже з вами дуже багато чого прожили, дуже багато чого пережили, і ми з вами здобули, крім того, що ми перебуваємо в стані стресу, ми ще з вами розвинули інші свої якості. Це якості стійкості, це якості сили, це якості вміння переключатися, це якості емпатії, допомоги, взаємодії з іншими людьми. Це наші з вами суперсили, якими ми з вами володіємо. Тому не забувайте собі говорити про те, що ви супергерої, бо ви українці.
Підсумовуючи розмову, зазначу, будьте сміливішими, але в міру, бо обережність теж потрібна і дорослим, і дітям. А що ж інше, як не обійми, надають нам почуття безпеки? А з цього і порада – обійміть своїх діточок після передачі, щоб вони відчули себе в безпеці і були огорнуті вашою турботою, коли вони того потребують. А я, Віктор Беляков, прощаюся з вами, але тільки до наступної передачі.
Розпрямлені плечі нашої малечі.